Вітаю щиро всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І до студії ми запросили начальника відділу грантових програм Українського молодіжного фонду Віталія Крижанівського. Дізнаємося більше сьогодні про проєкт «Грантові можливості для молоді у громаді», про його реалізацію, про охоплення, про вплив та перспективи, які отримує молодь. І наразі мої щирі вітання вам, пане Віталію, у нашій студії.
Вітаю.
Отже, розкажіть детальніше, як виникла ідея цього проєкту і чому саме молодь стала фокусом цього проєкту?
Е, Перш за все, е, сама державна установа Український молодіжний фонд е, – це структура, яка була створена у двадцять третьому році, і її основна мета – це саме підтримка молоді, підтримка молодіжних ініціатив завдяки прозорим конкурсам, а також певними окремими частинами молодіжної політики. І конкретно грантові можливості для молоді в громаді – це проект, який підпадає для розвитку саме конкурсних пропозицій, для розвитку молодіжних ініціатив в контексті грантів. Оскільки гранти в сучасний час є надзвичайно актуальними, і вони потрібні, і вони користуються попитом у великої верст, великих верст населення, і конкретно молодь має претендувати на них більше всього.
Наскільки активна молодь в громадах, наскільки вона відгукується на такі ідеї, на такі пропозиції, на такі, власне, перспективи?
Молодь повинна розуміти, що таке гранти. На жаль, ось одна з таких великих проблем – це те, що в віддалених громадах мало хто з представників молоді знає, що таке гранти. І ми приїжджаємо в свою чергу навчити, як їх писати і розказати, що це таке.
То в чому суть проєкту і що ви будете робити і вже почали робити на Вінниччині, скажімо, допомагаючи молоді дізнатись більше, ну і які це масштаби цього проєкту?
На рахунок масштабів ми плануємо об'їздити в дві тисячі двадцять п'ятому році двісті сорок п'ять територіальних громад. І ось якраз Вінниця – це одна з наших ключових, оскільки також велика кількість територіальних громад зареєструвалася на цей проект. І конкретно мета діяльності саме за цим проектом – це навчання про гранти, про те, як їх писати відповідно стандартів Українського молодіжного фонду, і аналогічно популяризація діяльності Українського молодіжного фонду для того, щоб молодь мала можливість і могла подаватися на конкурси від У М Ф.
Все-таки я знаю, що ви не один рік працюєте в цьому напрямку і співпрацюєте з молоддю. Наскільки активною є молодь саме в громадах, навіть за браком знань, можливо, інформації менше, менше можливостей, але якою є ваша оцінка?
Е, Молодь активна, вона хоче розвиватися, вона хоче працювати, і гранти для них це щось нове, конкретно для територіальних громад, оскільки переважно територіальні громади використовують грантові ресурси для інфраструктурних проєктів, для там, модернізації тих чи інших складових самої територіальної громади.
Угу.
А молодь, вона як ключовий бенефіціар саме реалізації грантових програм, вона відіграє основну роль і хоче максимально долучатися до діяльності саме в контексті грантів.
З чого складається навчання? На чому фокус? Чого саме будете навчати і скільки триває це навчання?
Для кожної територіальної громади виділяється певний час для того, щоб навчити як і теоретично, так і практично писати грантові заявки. Перш за все, це теоретична частина, яка має на меті, на мету пояснити всі ключові аспекти, моменти при написанні грантових заявок. А далі вже йде практична частина, на якій молодь розбивається командами і вже пише свої проекти відповідно тих проблем, які існують в громаді.
Угу.
І якраз вони вирішують ці проблеми завдяки своїм проектам, і ці проекти в майбутньому можуть подати на реалізацію і на фінансування.
Ви назвали ось таку серйозну цифру, більше двохсот сорока відвідин громад. Чи от така кількість забезпечить якість навчання, чи достатньо буде слухачів і бажаючих, аби дізнатися більше про грантові проекти, про формування їх, про написання, про досягнення власне мети?
Так, їх буде достатня кількість, і в нас тішить, тішить те, що молодь активна, і конкретно двісті сорок п'ять територіальних громад – це не кінцева цифра. Ми будемо масштабуватися, ми будемо розвивати для того, щоб молодь отримувала більше знань і мала можливість реалізації.
Угу.
І саме молодь отримує від нас ці основні базові знання, і в подальшому вони мають наші контакти, вони можуть тримати з нами зв'язок.
Вони мають підтримку, так, Українського е, фонду грантових програм?
Так, так. Так, вони мають підтримку Українського молодіжного фонду і зі сторони як і консультації, так і інформаційної підтримки, і можуть звернутися до нас про допомогу.
А з якої громади починаєте на Вінниччині?
На Вінниччині з Тростянецької.
Ну, достатньо, начебто, і віддалені є ближчі громади, так? І які громади, можливо, перші потрапляють у ваш фокус і отримують, молодь там отримує знання?
Е, Для нас е, ключові ті громади, які е, саме е, взяли участь в цьому проєкті, оскільки ми е, взяли собі цифру двісті сорок п'ять територіальних громад, і ми е, хочемо якраз цю цифру об'їздити і цю кількість територіальних громад за- максимально залучити до е, показників грантових програм.
Угу. Це такий амбітний масштаб, я сказала б, і ви кажете, що будете ще масштабувати все. А як ви налагоджуєте співпрацю з місцевими громадами? Ну, ви, звісно, вінничанин, відомий вінничанин, і вас знають у Вінниці, ви знаєте вінницькі громади, але ж в Україні і, і все одно доводиться налагоджувати контакти, люди мають бути обізнані, мають якби виявити бажання, якось там зацікавитись цим проектом і потрапити на нього. Як все це відбувається?
Е, Це популяризація інформації щодо діяльності проекту в соціальних мережах, а також завдяки Міністерству молоді та спорту.
Угу.
Е, І ми популяризуємо е, діяльність за проектом, і молодь, і аналогічно всі територіальні громади, які хочуть долучитися до цього проекту, вони зареєструвалися і вже чекають е, на свій квартал і на свій день, коли ми приїдемо.
Хто е, ментори, хто проводить навчання?
Е, Ментор, е, в першу чергу, е, наш директор Микола Кобися, е, який безпосередньо е, займається е, навчанням молодіжних е, працівників, молоді, взагалі молоді е, в контексті е, саме е, навчання по грантам. Також безпосередньо я є е, ментором та мої колеги, е, які аналогічно допомагають та підтримують е, різні молодіжні ініціативи.
Хороша ініціатива, справді дуже масштабна, а якісь, власне, труднощі виникають під час реалізації цього проєкту? І як ви їх долаєте?
Е, Перш за все, ми повинні розуміти, що е, в не всіх громадах е, активна молодь. Тобто в деяких е, громадах є більше пасивності, в деяких е, активніше. І ми стараємось максимально е, допомогти молоді е, відчути себе комфортно, е, навіть при тому, що ми при- е, приїжджаємо, проводимо такі е, тренінги, і е, максимально підбираємо підхід до кожної територіальної громади.
Угу. Угу. На які результати очікуєте, аби які вже результати бачите, передбачаєте після закінчення цього проекту, або навіть в процесі, тому що поки буде двісті сорок п'ята громада, вже мине досить багато часу, за цей час можна вже написати про грантовий проект, виграти його і реалізувати. Чи є якісь прорахунки, от що затрачені, потрачені зусилля повернуться ось таким, такими результатами?
Е, Так, перш за все, це форма зворотнього зв'язку е, для кожного учасника, який надає після закінчення самих тренінгів. І аналогічно самі очікувані результати – це двадцять три області, які ми проїдемо, які зареєструвалися е, в межах цього проекту, і орієнтовна кількість учасників саме в офлайн режимі близько семи тисяч.
Мгм.
Тобто на кожному тренінгу це від двадцяти до сорока і навіть більше учасників, е, які можуть користуватися саме е, специфікою грантових програм.
Чудово. Чи є вже успішні кейси, успішні приклади молодіжних ініціатив, які отримали грантову підтримку завдяки саме Українському молодіжному фонду? Ну, можливо, це ваш досвід, і ви можете про нього розказати. Можливо, знаєте про інші досвіди.
Е, Так, е, є саме в Українському молодіжному фонду, оскільки в минулому році ми запустили е, конкурс «Кар'єрний старт» е, в межах програми «Молодіжна гарантія». Е, І завдяки цьому конкурсу, е, м, саме цей конкурс був налаштований на підприємства, тобто підприємці отримують фінансування на працевлаштування е, саме студентів закладів професійно-технічної освіти. І, і нам вдалося вже в цьому році, вже закінчується цей конкурс, е, і вдалося працевлаштувати учасників е, з- саме цих закладів, е, які отримали своє перше робоче місце і аналогічно хочуть і будуть е, далі продовжувати працювати на цьому підприємстві.
Угу. А ваш особистий досвід який?
Е, Перш за все, це менторство щодо подання власне саме на е, державну програму е, від е, Дія, е, Дія Бізнес, е, де ем, кожна, кожна молода людина може отримати грант на фінансування е, с- е, саме свого бізнес-проекту або своєї бізнес-ідеї.
Угу.
І аналогічно е, я надаю постійні консультації, менторську підтримку для кожної молодої особи, яка може звернутися до мене е, за підтримкою в контексті грантових е, програм, грантових ресурсів е, завдяки саме Українському молодіжному фонду.
Ваш досвід і ваші виграні проекти, реалізовані, не просто отримані гранти, але й реалізовані проекти достатньо успішно. Наскільки вони допомагають вам сьогодні реалізовувати ось цей проект Українського молодіжного фонду, який стосується саме грантових програм?
Е, Перш за все, це досвід. Це все досвід, який е, є надзвичай-, надзвичайно цінним. Е, І я його стараюся впроваджувати в контексті саме е, цієї, цього проекту, е, який надасть можливість поділитися моїм досвідом, досвідом моїх колег саме в контексті грантових ресурсів. Оскільки молодь – це наше майбутнє, перспектива е, для нашої країни, і ми хочемо максимально показати всі можливості, всі результативні програми, які, на які вони можуть подаватися.
Молодь, зрозуміло, наша активна. А як громади долучаються до цього проекту і як вони підтримують і чим вони можуть підтримати молодь?
Е, Перш за все, е, територіальні громади можуть поширювати інформацію, яка стосується саме можливостей.
Угу.
Е, І аналогічно це певна підтримка від самих територіальних громад в контексті, наприклад, тих самих якихось інф- інформаційних консультацій, е, певне створення е, молодіжних рад, е, консультативно-дорадчих органів, які е, напряму е, мають зв'язок з е, м, саме з важелями влади, е, і які є тим рушієм, які на сьогоднішній день е, мають вплив на громаду і мають вплив на розвиток громади.
Спілкуючись із молоддю, раніше більше вінницькою молоддю, молоддю Вінниччини, а зараз така перспектива, я дивлюсь, що ось цей проект охоплює, ще раз нагадаю, двадцять три регіони. Це Закарпаття, Чернігів, Полтава, Миколаїв, Одеса, Херсон, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя. Ну, це ті території, напевно, і та молодь, яка змогла виїхати. Це ж велетенський спектр різних зацікавленостей, різних ідей. Що ви можете сказати про молодь, якою вона є сьогодні в моменти складної ситуації України, в той час, коли в Україні війна? Це ж можна, знаєте, так, здутись, опустити руки, нічого не робити, тільки мріяти, куди б виїхати. Що демонструє сьогодні молодь?
Е, Молодь е, демонструє відважність е, і хоче е, саме розвивати свою країну. Це не всі, це зрозуміло, що це е, не кожен представник е, молодої людини, але в першу чергу ми повинні розуміти, що е, кожен з нас е, має е, реалізовувати ці, ті ініціативи, які будуть перспективою для молоді, і які будуть показувати молоді, що в нашій країні дійсно є можливості, дійсно є моменти розвитку, е, на які вони мають зважати. І говорити молоді про це постійно, для того, щоб та молодь, яка виїхала за кордон, вона повер- поверталася назад в нашу країну.
Щиро дякую вам за візит і за надзвичайно корисну інформацію для молодих людей Вінниччини, які можуть скористатись таким шансом, отримати знання, отримати нові можливості, фінансові можливості, що дуже важливо для реалізації своїх проєктів. Я нагадаю нашим глядачам, особливо тій аудиторії, для якої ця інформація, що можна знайти на сторінках департаменту молодіжного, так, Вінницького, можна знайти на сторінках інформацію Українського молодіжного фонду. І, звісно, можливо, є особисті сторінки пана Віталія. Він сказав, що він готовий консультувати і допомагати. А ми говорили про проєкт «Грантові можливості для молоді у громаді». Я нагадаю, що гостем студії був начальник відділу грантових програм Українського молодіжного фонду Віталій Крижанівський. Щасти вам, успіхів, бережіть собі себе і, звісно, не забувайте підтримувати наших захисників і захисниць донатами. Щасти, до зустрічі!